Я вас вітаю у студії Южноукраїнської атомної електростанції. З головними подіями короткого робочого тижня ми познайомимо вже за хвилину. Залишайтесь з нами. Президент України наклав вето на продовження мораторію щодо ініціювання банкрутства Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». шостого березня на капітальний планово-попереджувальний ремонт зупинено третій енергоблок Южноукраїнської АЕС. Вже наступного тижня мають розпочатися підготовчі роботи для будівництва бризкальних басейнів на березі Ташлицького водосховища. Президент України наклав вето на продовження мораторію щодо ініціювання банкрутства Національної атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Петро Порошенко мотивує своє рішення тим, що продовження мораторію може мати негативні наслідки для інвестиційного клімату країни. Вважає, що законопроект, прийнятий Верховною Радою у січні поточного року, створює привілеї для «Енергоатому» стосовно умов розрахунків за зобов'язаннями і виключає можливість реалізації прав кредиторів. Президент відзначає, що за десять років дії мораторію питання розрахунку з кредиторами компанії фактично не вирішене. Основним доходом «Енергоатому», найбільшого в Україні виробника електричної енергії, є надходження від її продажу енергоринку. На даний час борг цього держпідприємства перед «Енергоатомом» складає одинадцять мільярдів гривень. Загальна ж заборгованість перед компанією сягає п'ятнадцяти мільярдів. «Енергоатом» винен кредиторам більше десяти мільярдів гривень. Законопроект про продовження мораторію на банкрутство «Енергоатому» мав на меті забезпечити енергетичну безпеку країни і не дозволити кредиторам компанії почати процедуру її банкрутства, пише видання «Українські новини». «Енергоатом» у дві тисячі п'ятнадцятому році направив дві цілих одну десяту мільярда гривень на реалізацію комплексної програми підвищення безпеки енергоблоків АЕС. Про це повідомляє прес-служба компанії. Президент НАЕКу Юрій Недашковський відзначив, що найвищим пріоритетом у роботі є підвищення безпеки атомних електростанцій. Минулого року було досягнуто значного прогресу у цьому напрямку. Заплановано і виконано вісімдесят три заходи. З початку реалізації програми на роботи з підвищення безпеки енергоблоків АЕС спрямовано майже сім з половиною мільярдів гривень. Атомні електростанції минулого року значно покращили показники роботи. Тривалість поточних ремонтів у дві тисячі п'ятнадцятому році була у чотири рази меншою середнього показника за останні десять років. Ремонтна кампанія на енергоблоках АЕС завдяки оптимізації була скорочена на п'ятдесят дев'ять з половиною діб. Це дало можливість додатково виробити один мільярд двісті мільйонів кіловат-годин електроенергії. У дві тисячі п'ятнадцятому році «Енергоатом» отримав один мільярд сто шістдесят вісім мільйонів чистого прибутку. Тоді як дві тисячі чотирнадцятий рік компанія закінчила зі збитком у шість мільярдів чотириста дев'яносто чотири мільйони гривень.
шостого березня на капітальний планово-попереджувальний ремонт зупинено третій енергоблок Южноукраїнської атомної електростанції. За попередніми підрахунками, тривалість ремонтної кампанії складатиме дев'яносто вісім діб. Сьогодні на атомній електростанції в роботі два енергоблоки, які несуть навантаження тисяча вісімсот мегаватт на годину.
У дві тисячі шістнадцятому ремонтна кампанія на Южноукраїнській АЕС буде довгою. Планово-попереджувальні ремонти затягнуться фактично до кінця осені. Атомники планують провести капітальні роботи на третьому енергоблоці та виконати середній ремонт на першому та другому. За словами заступника головного інженера Южноукраїнської АЕС з ремонту Анатолія Латовського, на третьому енергоблоці здебільшого виконуватимуть регламентні роботи. Це перевантаження палива, ремонт головних циркуляційних насосів та парогенераторів систем безпеки. Мають відновити велику кількість теплообмінного обладнання, арматури. У П П Р будуть задіяні сили енергоремонтного підрозділу Южноукраїнської АЕС та Атомремонтсервісу.
Кроме этого, как бы есть у нас определяющие работы, которые определяют продолжительность ремонта энергоблока. Ну, в первую очередь, это работы, связанные с американским ядерным топливом. Как мы знаем, у нас в третьем блоке в активной зоне есть определенное количество кассет Вестингауз. Также довольно длительная работа у нас – это работа, связанная с оценкой технического состояния корпуса реактора.
Аналізувати технічний стан корпусу реактора третього енергоблока запросять спеціалістів з Хмельницької атомної електростанції. Працювати вони почнуть одразу після вивантаження палива з активної зони. Зараз П П Р на енергоблоці номер три тільки стартував. Спеціалісти кажуть, що декілька робіт будуть виконувати паралельно, щоб якомога швидше під'єднати мільйонник до енергосистеми. Одразу після третього енергоблока на середній ремонт тривалістю п'ятдесят дві доби зупинять перший. Зиму Южноукраїнська АЕС має зустріти з трьома працюючими мільйонниками.
Вже наступного тижня мають розпочатися підготовчі роботи для будівництва бризкальних басейнів на березі Ташлицького водосховища. Ці споруди знижуватимуть температуру технічної води. В кінцевому результаті це дасть можливість працювати усім енергоблокам у літній період без обмеження потужності. Реконструкція системи технічного водопостачання АЕС – один із найбільш важливих цьогорічних проєктів.
Ташлицьке водосховище, яке служить для охолодження конденсаторів турбін енергоблоків, влітку не може вповні виконувати свою функцію. Температура циркуляційної води занадто висока. Тож, як правило, в жарку пору працюють тільки два енергоблоки, та й то з обмеженою потужністю. Замість трьох тисяч мегаватт АЕС виробляє лише тисячу вісімсот. Роботу з реконструкції системи технічного водопостачання розпочали ще десять років тому, та будівництво майже відразу перестали фінансувати. І тільки цього року Кабінет міністрів затвердив відкоригований проект. Він передбачає спорудження на березі Ташлицького водосховища п'яти бризкальних басейнів та насосної станції.
У нас э, утвержден график строительства брызгальных бассейнов президентом компании. Вот, пожалуйста, посмотрите. Значит, согласно этого графика, значит, э, работы необходимо начать первого апреля Значит, подготовительные работы не должны быть начаты еще раньше.
Проект розрахований на три роки, та вже в дві тисячі вісімнадцятому мають запрацювати два бризкальні басейни.
Значит, по брызгальным бассейнам мы имеем следующую ситуацию, что договор с генерального подряда у нас есть, значит, можно продолжать работы. Вот. Первоочередным порядком необходимо будет выполнить, выбрать поставщика основного оборудования. Вот это у нас насосы, насосные станции подачи воды на брызгальные бассейны. В этом году, в две тысячи шестнадцатом, финансирование должно быть на уровне двухсот миллионов гривен.
Окремий об'єкт, який має покращити термічний режим Ташлицького водосховища – дамба, що розподілятиме потоки гарячої і холодної води. Ця споруда планується до введення в експлуатацію вже в поточному році.
На Ташлицькій гідроакумулюючій електростанції наближається до завершення капітальний ремонт першого агрегату. Тут міняли підшипники направляючого апарату робочого колеса. Робота складна, та ремонтники вже мають досвід. Минулого року таку ж операцію виконували на другому агрегаті.
Агрегати гідроакумулюючих електростанцій, на відміну від традиційних ГЕС, працюють у двох режимах – у насосному, наповнюючи верхню водойму у час, коли електроенергія надлишкова, і у генераторному, коли вода використовується для виробництва пікових кіловат. Тобто агрегати ГАЕС мають властивості потужних насосів і маневрових турбін. Як відомо, історія будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції була довгою. Закуплене обладнання чекало монтажу тривалий час, тож декотрі вузли та матеріали просто застаріли. Зокрема, склоепоксидна композиція, якою покриті втулки направляючого апарату робочого колеса турбіни, швидко зносилася. Це було однією з причин проведення масштабної реконструкції другого гідроагрегату. Нині прийшла черга й першого, він теж перебуває у ремонті вже майже півроку. Замінені підшипники покриті високотехнологічним фрикційним шаром, який забезпечує багаторічну роботу без заміни. Вони розраховані як мінімум на десять років експлуатації, кажуть фахівці. Також за рахунок точної підгонки забезпечується низький рівень вібрацій направляючого апарату і гідроагрегату в цілому, що дуже важливо для його безаварійної роботи.
Втулки полностью изготавливались за рубежом. Полностью корпус втулки из нержавеющей стали, плюс внутренняя часть — это поверхность скольжения. То есть втулки у нас пришли в сборе. Здесь мы их дорабатывали немножечко по месту.
Спостереження за другим агрегатом, який вже рік працює після капітального ремонту, показали надійність його роботи, тож можливості експлуатації другої машини розширено.
Никаких, будем говорить, каких-то тенденций к ухудшению вибросостояния гидроагрегата пока мы не наблюдаем. Тем более, что агрегат с замененным колесом вторым мы установили первоначальное рабочее колесо. И мы повысили отметку закачки по сравнению с первым, с таким же колесом.
И даже при этих параметрах второй гидроагрегат ведет себя хорошо.
Нині ремонтники збирають перший агрегат. Робота складна, підганяти крупногабаритне обладнання треба до міліметра. У ремонті задіяні місцеві підрядники «Юженергобуд» та «Спецгідроенергомонтаж».
Щорічно до Міжнародного жіночого дня Міністерство енергетики та вугільної промисловості, керівництво «Енергоатому» відзначає кращих працівниць компанії. Цього року нагород різного рівня, нагрудних знаків, почесних грамот та листів подяки були удостоєні двадцять чотири працівниці Южноукраїнської АЕС. Серед них інженер відділу підготовки та проведення ремонтів Ірина Шилова.
До того моменту, коли вперше побачила Южноукраїнський, Ірина Шилова мало що знала про атомну енергетику та АЕС. Каже, ставилась до неї з певним острахом, адже у Херсонській області, звідки вона переїхала у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, добре пам'ятали про Чорнобильську аварію. Місто енергетиків одразу ж сподобалося їй комфортабельністю та затишністю, а підприємство вразило своїми масштабами.
Первый раз это, наверное, когда ты увидел оборудование, это вот та, человеческий, то, что люди могли сделать такое, такое масштабное предприятие, которое с такими механизмами, с такими тяжелыми технологическими схемами, которое работает. То есть, ну, это интересно было.
Спочатку наша героїня влаштувалась на роботу до енергоремонтного підрозділу Южноукраїнської АЕС, тоді ще цеху централізованого ремонту. Відпрацювала декілька років техніком з документації, інженером. У дві тисячі другому році перейшла до відділу підготовки і проведення ремонтів. Каже, що з того часу багато чого змінилося. Завдяки сучасним технологіям робота стала простішою. Вже три роки, як інженери користуються новим програмним модулем в українській базі даних надійності. Він дозволяє аналізувати та зберігати необхідну документацію з ремонту енергоблоків. За короткий час спеціалістам відділу довелось перевести в електронний варіант більше двох з половиною тисяч документів. Регулярно цей каталог поповнюється та змінюється.
Один из планов, то, что я говорила, это, ну, такая вот мечта у меня есть, это создать электронный архив. Ну, это, ну, это моя мечта, потому что я считаю, это облегчило бы труд не только нам, но и всем остальным ремонтному персоналу, что ему не нужно бежать, искать этот документ куда-то, что он мог просто открывать и смотреть.
Кропітка та відповідальна робота з паперами Ірині Шиловій до душі. Каже, що їй пощастило, адже любить свою справу. Нашій героїні доводиться розробляти ремонтну документацію, готувати звіти після проведення П П Р, отримувати дозволи на пуск енергоблоків, працювати з інспекторами станційними та Державної інспекції ядерного регулювання України. Ірина зазначає, що у зв'язку з продовженням терміну експлуатації енергоблоків роботи додалося. Це тисячі документів, які потрібно перечитати, проаналізувати та грамотно оформити. Зважаючи на те, що ремонт на третьому енергоблоці тільки розпочався, гаряча пора в Ірини Шилової ще попереду. За словами нашої героїні, жінка може виконати будь-які виробничі завдання.
Самое главное – любовь. Если есть любовь, человек приходит на работу, он приходит с улыбкой, приходит радостным, ему хочется работать. Когда дома все хорошо, и на работе все хорошо.
Тож і колегам своїм, з якими разом працює вже не один рік, Ірина Шилова бажає сімейного щастя.
В країні триває процес реформування судової системи. Розпочалася переатестація суддів та декларування їхнього майна. Обов'язок інформувати громадян про стан справ у Южноукраїнському міському суді та про нововведення покладено на Олександра Савіна. Щомісяця суддя-спікер проводить прес-конференції для засобів масової інформації та громадян, яких цікавить відправлення правосуддя.
За словами судді-спікера, у дві тисячі п'ятнадцятому році було розглянуто майже дві з половиною тисячі справ, з них півтори тисячі цивільних, близько п'ятисот кримінальних. Адміністративні стягнення з громадян, які надійшли до бюджетів різних рівнів, в тому числі і южноукраїнського, склали двісті сімдесят шість тисяч гривень. Більшу частину штрафів громадяни сплатили добровільно. У дві тисячі шістнадцятому, незважаючи на перетрубації у судовій системі та багато нововведень, Южноукраїнський суд працює в штатному режимі. Вже розглянуто понад дві сотні справ різного характеру. Олександр Савін каже, що більшість цивільних питань стосуються сімейно-шлюбних відносин, банківських позик, оскарження дій посадових осіб. Кримінальні справи переважно пов'язані з угонами авто, розукомплектуванням транспортних засобів, крадіжками майна. Кожного дня до Южноукраїнського суду надходять позови з різних регіонів України. Що стосується переатестації суддів, початок якої був запланований на лютий, то вже з'явилися перші результати.
Знаю, що другого лютого пройшли переатестацію ще десять суддів, всього їх сто осіб. Наскільки мені відомо зараз, тих, в яких закінчений термін п'ять років перебування на посаді. В подальшому будуть проходити переатестації всі судді за певним графіком, який буде затверджений, який буде доведений до всіх суддів в Україні.
Суддя-спікер каже, є припущення, що переатестацію будуть в подальшому проводити по регіонам за алфавітним порядком. Скоріше за все, пілотним містом стане Київ. Порядок переатестації суддям відомий. Він передбачає складання іспитів, вирішення практичних завдань та перевірку знання нормативних документів національного законодавства, Європейської конвенції з прав людини. Коли будуть переатестовуватися южноукраїнські судді, Олександр Савін поки що сказати не може. А от перевірка їхнього майнового стану вже триває.
На часі зараз проведення майнового стану суддів відбувається фіскально-податковими органами. Це стосується закону, що стосується протидії корупції. Перевіряються всі щодо майна. Така процедура вже йде, а які будуть результати, поки невідомо.
Служителі Южноукраїнської Феміди вважають, що саме брак інформації є приводом для розповсюдження чуток та формування негативного іміджу суду.
Не випадково відкриті сайти, доступ до них. Не випадково там є інформація щодо доступу до суду, будь ласка. Судові засідання в більшій часі вони є відкритими, доступними. Приходьте і дивіться, що відбувається.
Наступну прес-конференцію суддя-спікер планує провести у квітні.
І, на жаль, цього тижня несподівано пішов з життя южноукраїнський митець Зіновій Кравець. Його серце зупинилося на шістдесят першому році життя. Художник і скульптор спрямував свою творчість на культурний розвиток нашого міста. Часто його творчі доробки можна було побачити у міській галереї «Гарт». Разом з Владиславом Очкасовим назавжди залишив про себе пам'ять у наскельних скульптурах Покрова Пресвятої Богородиці і «Козак на коні». Він також є автором скульптури «Козацький шлях», що розміщена у міському парку. Його роботи є в приватних колекціях України, Росії, Німеччини, Франції. Проекти Зіновія Кравця заполонили душу і серце багатьох людей. Вічна йому пам'ять. Бережіть себе. До зустрічі.